День, Америки день.
У нас, у нас ніч. У нас ніч, а в них скрізь день.
Та Польщі не може бути, Польщі.
А потім у нас день, а в них скрізь ніч.
На завтра день, їх завтра ніч.
Так.
Ну, мені казали, що в Польщі ніч.
Ні, в нас сьогодні завтра, в нас завтра завтра, а в них завтра сьогодні ще.
Що завтра завтра?
Так.
Що завтра завтра? Як нас має бути?
Василько дзвонить?
Що завтра завтра?
Ну кажу, дивись, завтра у нас буде вже завтра, так?
Мені, мені Рубіна привезла на Петра.
Що завтра завтра буде у нас?
Ну, ну завтра.
Нас
Каже, що я йому відео
Нас, дивись,
сьогодні ніч, а їх день.
на Вайбер скинула.
дивись, у нас настане завтра, так?
Мама тобі скинула.
А їх завтра.
А, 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 в- а в них завтра буде ще сьогодні, поняв?
Добре.
А завтра їх буде за завтра теж.
Бо, бо в них сьогодні день, а в нас ніч, так.
А нас ніч.
У нас вже буде день,
Де?
А їх буде ніч.
а в них буде ніч ще
Я не знаю.
То вони завтра будуть хрипіти після роботи.
вчора, поняв?
Познані?
Буде спати.
Ну ти зрозумів
Василько хоч.
А то ти мав.
чи поняв?
Я зумів.
Ну не поняв.
А ти мав їхати в Варшаву.
Ні. <laughs> Я забив українську мову.
<laughs>
Все, і в мене і без питання. Тільки українською мовою.
А ну питайся, я в Познань поїду.
І таке.